Вітаю на моєму каналі. Давайте приготуємо ніжних перепілок в пікантному соусі. Пригостили мене ось такими двома перепілочками. І ось мій варіант. Роблю соус: 2 чайні ложечки негострої гірчиці. Додамо чорного меленого перцю, 2 столові ложечки оливкової олії, 1 столова ложка териякі, пів чайної ложки прованських трав, 1 чайна ложка солі. Перепілок буду готувати з картоплею, тому соусу роблю, щоб на все вистачило. Додаю повну столову ложку кетчупу, перемішую ретельно, і наш соус готовий. А ви пробували перепілок раніше? Як ви їх готували? Цей соус-маринад чудово пасуватиме і до іншого м'яса. Щедро обмащую перепілок соусом. Погляньте, які вони маленькі. Це трохи незвична для мого каналу страва, але вона варта того, щоб її приготувати. Залишила соус, щоб змастити картоплю. Перепілок накрила плівкою і в холодильник на годинку. Невелику форму вистелила фольгою, перепілок обклала картоплею, порізаною скибочками. Зверху теж накрила фольгою і в духовку розігріту до 190 градусів на 50-55 хвилин. А ви дивіться по своїй духовці. Пройшла майже година, фольгу я не розкривала, тому перепілки вийшли ніжні та соковиті, а картопля добре пропечена. Бажаю всім смачного!